Світ став безпечнішим. Так відреагував прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан на зустріч Трампа і Путіна. Буцімто перемовини знизили загрозу ядерної ескалації. За словами угорського прем'єра, дві найбільші ядерні країни роками руйнували співпрацю між собою. Втім, тепер це завершилося. Продовжуємо цю тему. З нами на прямому зв'язку Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. Пане Юрію, я рада вас бачити і дякую, що ви з нами цієї доби. Доброї ночі.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава. Пане Юрію, будемо аналізувати те, що було сказано, і, зокрема, європейськими лідерами. Орбан каже, що тепер у світі спокійніше. Особисто мені після цієї зустрічі не стало спокійно. А вам?
Мені теж, в принципі, настало стало і сильно е, сумніше, тому що це було очікувано. Було очікувано, що е, Трамп спробує все-таки е, піти на оці обі... заманливі обіцянки, бо Путін ж показує, що ніби він ось-ось готовий до якихось прямих переговорів, він злякався санкцій, хоча насправді йдеться тільки про продовження їх, перенесення і взагалі е, відкладення в довгий ящик, щоб більш рішучих проблем для російської економіки, більше постачання зброї України, якомога довше воно не йшло, принаймні на якісь півроку, найближчий рік. А, а весь типа переговорний процес в лапках, тому що він, звичайно, це псевдопереговорний процес тривати. Але якщо вдасться протиснути Україну фактично до капітуля... капітуляції, то і це добре. Тому, та, звичайно, на жаль, Путін в цьому раунді виграші. Він виграв, показав себе. Я б не переоцінював, що його там сильно зустрічали, тому що насправді багато хто з ним і раніше зустрічався, на, і ще до повномасштабного вторгнення, вже після окупації Криму, після війни в Грузії, вторгнення в Грузію, ось ще колись Обама з ним зустрічався, потім і е, Трамп за першої каденції, Байден потім у двадцять першому році зустрі... нормально говорили. Тому тут е, повинні розуміти, що для цих країн, їх, хто би не був їх при владі, навіть в США, е, питання розглядається з, з правильної точки зору, а з досягнення певних політичних е, цілей. Я, звичайно, не перебільшував результатів, тому що цієї зустрічі, тому що все, що Росія запланувала, в принципі, як програму максимум, воно, звичайно, не вдалося. Планували, що потім будуть ще наради нижнього рівня делегації, по бізнес-делегації щодо спільної там нібито експлуатації родовищ російських, там співпраця в Арктиці.
На це, очевидно, була, була да, під ілюзією, ніби Росія відходить від Америки.
Угу.
Вибачте, до Америки підходить, відходить від Китаю. Але, звичайно, така гра просто, тому що не дарма за день до поїздки на Аляску в четвер Путін зателефонував, відзвітував е, Сі Цзіньпіну, розказав, які в нього плани, йому, очевидно, були дані інструкції. Ну і зараз цей цирк продовжується. На жаль, ми побачимо, що настільки в понеділок, настільки це все кристалізується, тому що з тих заяв, які є, якихось інсайдів, заяв, зрозуміло, таке враження, що сам Трамп не до кінця зрозумів, що йому Путін пропонує, очевидно, якісь безпеки для України, але водночас е, і здача території, як це все поєднується в його голові, тому що, очевидно, і Путін, як, Путін якось це все подав в такому режимі не дуже зрозумілому.
Угу. Пане Юрію, я хочу ще додати інформації, тому що вона стосується майбутніх перемовин, зважаючи на попередні. Сьогодні відбудеться зустріч країн коаліції охочих, повідомляє видання Guardian з посиланням на джерела в Єлисейському палаці. Перемовини пройдуть в онлайн-форматі. На цій зустрічі спільно головуватимуть Франція, Німеччина, Велика Британія. Зустріч також анонсував президент Франції Еммануель Макрон у соцмережі X. Раніше це був Твіттер, нагадаю. А я пропоную послухати деталі.
Вкрай важливо продовжувати підтримувати Україну та чинити тиск на Росію, поки триває її агресивна війна, і доки не буде встановлено міцний та тривалий мир, що поважає права України. Будь-який тривалий мир має супроводжуватися непохитними гарантіями безпеки. У цьому відношенні я вітаю готовність Сполучених Штатів зробити свій внесок. Ми працюватимемо над цим з ними та з усіма нашими партнерами в коаліції охочих, з якими ми зустрінемося незабаром, щоб досягти конкретного прогресу. Також важливо буде винести всі уроки з останніх тридцяти років, зокрема з усталеної тенденції Росії не виконувати власні зобов'язання. Еммануель Макрон, президент Франції.
Я ще додам інформації. Європейський Союз очікує проведення тристороннього саміту за участі президента України Володимира Зеленського після зустрічі Дональда Трампа і Путіна на Алясці. Про це йдеться у спільній заяві європейських лідерів. В документі також зазначається, що Європейський Союз готовий долучитися до підготовки майбутнього саміту. Європейські лідери наголосили, що Україна має отримати непорушні гарантії безпеки для захисту свого суверенітету і територіальної цілісності. І наголосили наступне: міжнародна коаліція готова активно підтримувати цей процес.
Реального руху до миру в Україні наразі немає, таке констатував президент Латвії Едгар Рінкевичс після зустрічі американського лідера Дональда Трампа з російським диктатором Володимиром Путіним. Він каже, що найближчі тижні покажуть, чи продовжить Росія тактику затягування часу або продемонструє реальне прагнення досягти врегулювання війни проти України.
На жаль, рішення про припинення вогню поки що немає, і Росія продовжує агресію проти України. Цю зустріч слід сприймати як один з елементів ширшого і складнішого процесу, спрямованого на досягнення міцного, сталого і справедливого миру в Україні. Але що дуже важливо і що ми високо цінуємо, адміністрація і президент С Ш А активно консультуються з європейськими лідерами і президентом України. Ми обговорюємо подальші кроки. Якщо буде досягнуто ширшої угоди і укладено мирний договір, то він повинен мати серйозні гарантії, в тому числі військові. Едгарс Рінкевичс, президент Латвії.
Пане Юрію, зустрівся Путін з Трампом. Зараз ми говоримо про зустріч лідерів Європейського Союзу. На вашу думку, у найближчій перспективі, чи дійде до зустрічі Путіна з іншими очільниками Є С? Він так про це мріяв, і ось нарешті тепер його можуть допустити до таких перемовин. Чи все ж таки не допустять, тому що Макрон сказав все, що він думає з цього приводу. Треба тиснути на Росію і припиняти війну так, щоб Україна не постраждала в цій війні більше, ніж зараз.
Ні, з одного боку, я не думаю, що прямо зустрічі будуть особисті. Європейські лідери з чисто символічної і політичної точки зору на це не підуть. Але тут можна питання на Макрону задати. Це добре, він закликає тиснути в якій формі. Щоб тиснули С Ш А, накладали санкції, це правильно. Щоб разом Є С це все робили. Але сама Франція, настільки вона в межах навіть Є С, з точки зору фінансування, ми розуміємо, що левова частка, звичайно, все-таки від Німеччини йде. І настільки Франція відповідає своє, своїм, мовити, допомогою рівню того, про що вона заявляє. І ми ж не бачимо ще солдатів французьких, які ще рік тому Макрон обіцяв у нас тут в Одесі, в інших місцях. І ця коаліція охочих не можуть до кінця запустити. Тому, звичайно, на словах вони будуть продовжувати все-таки нас підтримувати. Але я сподіваюся, що далі піде нормальне зростання зараз е, заміна С Ш А, типу підстрахування саме за рахунок європейських поставок нової зброї. Хоча це потребує більше часу і менші обсяги поки що, і фінансування. Але ми, але поки що повної рішучості е, максимум зробити, що Європа може зробити, поки що я такого не бачу.
Угу.
Пане Юрію, а з чим нам готуватися? Як нам відстоювати власні інтереси? Я вже неодноразово питала про це, але таке питання лунає в головах багатьох українців. Ми ж розуміємо, що є публічна частина перемовин і є те, що відбувається за лаштунками. Очевидно, Трамп буде щось пропонувати, про щось говорити. Президент України чітко дотримується своїх попередніх заяв. Без України не можна говорити, території – це наші території, крапка. Але як не дозволити Трампу тиснути на нас? А він буде це робити.
Він буде постійно, він це робив і в лютому, він, не інші наші партнери на нас тиснули, до речі, згадаємо поїздки дві тисячі двадцять третього року, коли сюди приїжджали троє лідерів Європи, так само говорити про переговори. А моменти ще й навіть у двадцять другому році були такі. Тому цей процес буде продовжуватися, але досить президент гідно на це в лютому зупинив цей процес. Тому ми не піддалися, це суспільство було сконсолідовано, щоб не піддатися на цей тиск. Але ми повинні розуміти найважливіше. У США і все ж таки, навіть якщо захоче на нас тиснути, немає достатніх вагомих механізмів, щоб нас заставити, якщо Україна не захоче. Тому що вони максимум, да, будуть, так можуть бути проблеми з перебоями, з постачаннями так само допомоги, але ж є і підтримка України все-таки висока. Зараз трошки краща ситуація в цьому плані, ніж весною, ніж весною, навіть в Америці громадської думки, тому по, вони не, не мають таких достатніх шляхів на нас тиснути. Але єдине, найвагоміший аргумент, який додає нам альтернативи, що ми не, не мусимо поступатися, це протидія всім е, хотілкам Путіна. Оскільки Путін транслює ідею, що скоро український фронт паде, все одно він Донбас там забере, забере більше, тому це для України єдиний вихід йти на цей на компроміс. Але поки стоїть українська армія, поки, власне, це є доконаний факт, що ми контролюємо цю землю, і всі це підтримка для основа для нашої дипломатії, і без дієвої, дієздатної української армії, звичайно, навпаки, ніяких результатів в дипломатичному полі, що чисто політичному, взагалі у нас не буде, крім уряду в екзилі. Тому найголовніше, що має робити кожен українець, розуміти, справа укріплення і не дати погнутися, нам це підтримувати українську армію насамперед, підтримувати морально, не, не поширювати дезінформацію, не поширити неконструктивної критики, Підтримувати всі, всіляку мобілізацію, тому що, е, звичайно, це і справи політики, і простого населення, тому що потрібна для людей заміна, потрібна посилення ліній для, на фронті, потрібно взагалом в усіх е, сферах ЗСУ зараз великі, всюди нестача людей, тому е, підтримка розгортання ширше мобілізації, це добровільної, звичайно, і планової. Це, це має бути е, те, що на порядку денному. Авторитет українського воїна, підтримка ресурсна, підтримка економічна, підтримка людська. Це основа нашої боєздатності, і без цього е, ніякі, ніяка дипломатія нам не допоможе. Якщо в нас буде сильний, сильна, сильна армія, і не дамо Росії порвати фронт, і вона далі буде просто вбиватися об окопи і не зможе все-таки досягти поставлених цілей, тоді, звичайно, ми зможемо і не прогинатися навіть перед Трампом.
Пане Юрію, наостанок хочу звернути вашу увагу і увагу глядачів, а я певна, що ви вже на це звертали увагу, на лист, який передала дружина президента США Путіну. Наскільки це символічно і що може бути в тому листу такого, що вплинуло би на вбивцю Путіна?
Ну, там вже почав, вже було, я знаю, скани йдуть по інтернету, як що там в тому листі, в принципі, вже є новини, що це звернення до е, Путіна, щоб відпустити, вирішити питання за викрадених українських дітей. Ну, звичайно, ми бачимо дуже цікаво, що перше Путін це прийняв і, в принципі, навіть спочатку деякі російські офіційні е, сайти про це написали, правда, відразу ж де почали видаляти цю новину. Але Трамп не міг на цей момент, Путін не міг в таких умовах від того відмовитися, але я думаю, звичайно, намагатиметься якось це питання обійти. Тому що ми розуміємо, йдеться про не просто про порушення, це не просто про злочин. Це цілеспрямована кампанія, тому що двісті близько там, скільки пам'ятаю, ну, де тисячі, більше десь десятки тисяч українських дітей, яких не просто викрали, не просто на окупованих територіях за перших умов забирають від батьків, їх в спеціальних таборах перевиховують, по суті, навчають, що вони росіяни. Виховують таких яничарів, це, по суті, основа має бути, за думкою Путіна, основа майбутньої колонізації цих територій. І масштаб, який це прийняло, це ж реальний факт геноциду, це дійсно за, всі, за всіма міжнародними нормами, конвенціями, щодо, що які визначають геноцид, за забирання людей в колектив, з одного колективу в інший силоміць.
Тобто це фактично акт геноциду. Це за, саме за цей акт Путіна і кількох ще людей, зокрема це, це керівницю цього проекту російського омбудсмена, їх, власне, і судять вже в їм в Гаазькому трибуналі саме за геноцид звинувачення. Тому це дуже
Пане Юрію, знаєте, такий цікавий факт, можливо, Меланія більш далекоглядніша, і саме вона в майбутньому, хто знає, зможе претендувати на премію миру, тому що вона говорить про болючі і дуже важливі для нас речі. Я щиро вдячна вам за те, що ви долучалися до нас сьогодні. Я нагадаю глядачам, це був Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. Далі.